Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoInvestor. Сьогоднішнє відео більше підійде для новачків. Я розповім про свій рейтинг топ-4 криптобірж, як я використовую кожну з перелічених бірж і як би я радив починати новачкам. Адже біржі – це те, без чого на даний час ми ще не можемо обійтися в світі криптовалют. На біржах ми купуємо, торгуємо та зберігаємо деякі з монет. Тому і до вибору бірж треба ставитися досить серйозно. При розгляді кожної з бірж ми переглянемо рейтинги основних найпопулярніших криптосайтів CoinMarketCap, CryptoRank, CoinGecko, CoinGlass. Отже, почнемо не з останнього місця, а одразу з першого. І це криптобіржа Binance. Який би рейтинг ми не відкрили, Binance зараз на першому місці. На сайті CoinMarketCap спотовий рейтинг перше місце, рейтинг деривативів також перше місце. На сайті CryptoRank спотовий рейтинг перше місце, рейтинг деривативів також перше місце. На сайті CoinGecko в рейтингу TrustScore спотовий рейтинг перше місце, рейтинг деривативів також перше місце. На сайті CoinGlass рейтинг загальний, тут біржа Binance знову на першому місці. Комісії Maker 0,2% і Taker 0,4%. Також об'єм комісії можна зменшити, якщо ви реєструєтесь за реферальним посиланням та використовуєте для сплати комісії токен BNB. Детальніше про це можна подивитися у відео про реєстрацію на біржі Binance. Для новачків я радив би починати саме з реєстрації на біржі Binance. Я і сам починав саме з неї. Відео про реєстрацію на даній біржі є на каналі. Зареєструйтесь на даній біржі, робіть свої перші кроки у світі криптовалют. З часом, коли ваші торгові об'єми збільшаться, можна вже буде подумати і про диверсифікацію на інших біржах. До плюсів даної біржі можна віднести. Процес верифікації найлегший, за допомогою додатку Дія все можна зробити за лічені хвилини. Також нещодавнє урегулювання судових питань SEC надає ще більшої довіри до біржі Binance. Вони вже вирішили судові питання, а у інших бірж це можливо ще тільки попереду. Також для плюсів я відношу великий обсяг P2P ордерів. Є можливість захистити свій аккаунт за допомогою електронних ключів, що є найнадійнішим засобом захисту на даний час. Я використовую дану біржу для P2P торгівлі, для спотових покупок монет в свої портфелі та для зберігання деяких з монет, які немає можливості зберігати на холодному гаманці. Заслужене друге місце, на мій погляд, займає криптобіржа Bybit. Давайте поглянемо, які вона посідає місця у рейтингах криптосайтів. На сайті CoinMarketCap спотовий рейтинг 6 місце, рейтинг деривативів 3 місце. На сайті CryptoRank спотовий рейтинг 4 місце, рейтинг деривативів 3 місце. На сайті CoinGecko в рейтингу TrustScore спотовий рейтинг 3 місце, рейтинг деривативів 2 місце. На сайті CoinGlass рейтинг загальний, тут біржа Bybit посідає 5 місце. Комісія Maker 0,2% і Taker 0,55%.
До плюсів даної біржі можна віднести: процес верифікації легкий і швидкий, хоч і немає можливості використовувати додаток Дія на даний час. Також є можливість перенести верифікацію на інший аккаунт за потреби. Великий обсяг P2P ордерів для українців. Дана біржа хоч і поступається за рейтингом біржі OKX, але за популярністю довірою серед українських користувачів вона однозначно на другому місці після біржі Binance. Є можливість захистити свій аккаунт за допомогою електронних ключів, що є найнадійнішим засобом захисту на даний час. Для новачків я радив би реєструватися на цих двох біржах обов'язково, адже диверсифікація все одно потрібна. Якою б надійною ми не вважали біржу Binance, історія показує, що будь-яка з бірж може в будь-який час закритися. Тому треба розподіляти свої кошти хоча б серед двох бірж, а значні суми взагалі тримати тільки на холодному гаманці. На даний час я використовую дану біржу для трейдингу на споті. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки YubiKey в Україні з купоном на знижку в 3% можна знайти в описі відео. Переходимо до третього місця мого персонального рейтингу, і це біржа MEXC Global. З часом у вас може виникнути потреба купувати певні низькокапіталізовані монети, яких немає на біржі Binance та Bybit. Саме для цього найкраще підходить біржа MEXC Global. Давайте розглянемо, які плюси в даної біржі. Перший плюс: вам не обов'язково проходити верифікацію на даній біржі, ви можете торгувати і так, лише будуть менші суми на вивід. Другий плюс – це кількість монет, які торгуються на даній біржі, і це аж 1701 монета. Для порівняння, на біржі Binance це тільки 395 монет, а на Bybit 479 монет. Третій плюс – це дуже низькі комісії. На споті це взагалі 0%, на ф'ючерсах комісія Maker 0%, а комісія Taker 0,2%. Причому дану комісію можна ще знизити на 50%, якщо холдити їх біржовий токен MX. Біржа має гарні рейтинги на криптосайтах. На сайті CoinMarketCap спотовий рейтинг 15 місце, рейтинг деривативів 16 місце. На сайті CryptoRank спотовий рейтинг 6 місце, рейтинг деривативів 4 місце. На сайті CoinGecko в рейтингу TrustScore спотовий рейтинг 12 місце, рейтинг деривативів 6 місце. В принципі, для новачків достатньо мати у користуванні і перші три біржі, але я все ж таки радив би мати ще одну в запасі. І от якраз в якості запасної я для себе обрав біржу BingX. Також у даної біржі є своя фішка, яка може стати мені в нагоді в майбутньому. Дана біржа зараз набирає популярності серед користувачів. Давайте поглянемо на її рейтинги на криптосайтах. На сайті CoinGecko в рейтингу TrustScore спотовий рейтинг 13 місце, рейтинг деривативів 8 місце. Знаходиться поряд з біржею MEXC Global. На сайті CoinGlass біржа BingX займає 6 місце. Комісії такі ж, як і на біржі Binance: Maker 0,2% і Taker 0,04%.
Також об'єм комісії можна зменшити, якщо ви реєструєтесь за реферальним посиланням. До плюсів даної біржі можна віднести. Вам не обов'язково проходити верифікацію на даній біржі. Ви можете торгувати і так, лише будуть менші суми на вивід. Другий плюс, який виділяє дану біржу серед інших, і чому я додав її до переліку своїх бірж, це можливість торгувати інструментами фондового ринку. Третій плюс – це 100% підтвердження резервів біржі. Біржа BingX проходить два рази на місяць аудит від сторонніх компаній про підтвердження резервів. Я дану біржу використовую в якості запасної для тестування своїх торгових стратегій на ф'ючерсах. Я взагалі не рекомендую використовувати ф'ючерсну торгівлю, особливо новачкам. Але якщо вам все ж хочеться спробувати, то краще це робити на окремій біржі, щоб не було спокуси збільшувати торговий ф'ючерсний об'єм за рахунок спотових коштів. Виділіть собі певну суму на місяць для ф'ючерсів і заведіть їх на окрему біржу, так щоб при втраті цих коштів більше не поповнювати в цьому місяці. Ось такий мій персональний рейтинг топ-4 криптобірж. На цьому все. Сподіваюсь, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.